Поки, знаєте, відбуваються оці, скажімо так, перемовини навколо Мирські, якщо їх так можна назвати, Умєров, значить, який очільник нашої делегації зараз в Майамі, наскільки ми розуміємо, веде перемовини з американцями. Щоправда, я не до кінця розумію, до чого це може призвести, тому що поки що те, що ми чули від Путіна в Індії, він не збирається виходити, вірніше, послаблювати свої вимоги. Він хоче, аби Україна вийшла з території Донецької області, а потім він жестом доброї волі, можливо, зупинить по лінії розмежування і так далі. Але при цьому всьому ми стежимо за тим, як і чи, чи вдається росіянам просуватися. Звісно, що болюча точка Покровськ, її обговорювали це місто, ну, щонайменше, мені здається, півтора місяці. Зараз говорять про Вовчанськ та Куп'янськ. Значить, Кремль на тлі переговорів передчасно звітував про захоплення Куп'янська та Вовчанська, водночас посиливши наступ на ці е, міста. Вчора я ще слухала коментар Юліана Рьопке, це журналіст видання «Білд», одному зі ЗМІ, і він от якраз говорив про те, що е, по його інформації, то швидше можна сказати, що все ж таки росіяни, якщо ще не повністю контролюють Покровськ, то скоро будуть контролювати, і там залишилася тільки невеличка кількість людей, які, попри те, що росіяни їх обстрілюють, кидають бомби їм на голови, лишаються чекати приходу росіян. Що ми можемо сказати про, про цей коментар, скажімо так? Це я чула, він говорив в ефірі телеканалу «Дощ» цей коментар. І е, так само, яка ситуація по вашій оцінці, якщо ми говоримо про Куп'янськ і Вовчанськ?
Ну, знаєте, не сильно я намагаюся залазити в оцінку військової складової, тому що вона динамічна і краще про це будуть казати експерти. Ну, зрозуміло, що всі ми відслідковуємо. Ми, в принципі, я звертаю зазвичай уваги на ті точки, які важливі, які залишаються поза увагою всіх, а потім вони стають для українського суспільства сюрпризом.
Угу.
Щодо Рьопки, да, ну, якби, відверто кажучи, він нас вже поховав не один раз за цю війну, і його прогнози такі, що там з помиральної ями ми не те, що ми мали би не вилазити, а ми мали би вже з, вирити там дно з того боку землі.
Ну, да.
На щастя, це не так, тому він трохи завжди перебільшує всю цю історію. Будемо сподіватися, що і цього разу. Це по-перше. По-друге, те, що стосується Покровська, ситуація, яка там відбувається і яку краще будуть знову ж таки коментувати військові, з одного боку, та, давайте скажімо так, я вважаю, що ми маємо говорити навіть не про міста, умовно кажучи, з точки зору ведення війни, з точки зору просування ворога, не просування ворога і так далі, а з точки зору ефективності нашої роботи, з точки зору не дати можливості йому дійсно стратегічно просуватися, обвалювати фронт, прориватися, загрожувати іншим містам і таке інше. Оце дуже важлива історія, і тут не питання назви населеного пункту. Інша справа, що там з Покровськом інші питання, да, виникають у всіх, і ми мали би якби зробити висновки, мені здається, тому що я нагадаю, що вчора чи позавчора Генштаб взагалі оприлюднив мапу, що в Покровську немає жодного російського солдата, ми повністю там контролюємо. І отут от біда, чому і Рьопке систематично вдається до цих маніпуляцій, які йому там підкидає якісь джерела, тому що, ну, знаєте, досить нашому Генштабу вже брехати власному народу. І от, от якщо ми з цим не покінчимо, а Генштаб наш прикриває похибки певних керівників, і про це теж вже кажуть всі вголос, тому що я би повертався зараз не до Куп'янська і Вовчанська, де систематично і давно напруга, там заводять підрозділи, ті, які стабілізують ситуацію. Там в Куп'янську вже було свого часу у нас критична ситуація, потім, як і в будь-якого маріупольця, зрозуміло, що моє серце з нашим Азовом, туди зайшов Азов, стабілізував, потім вийшов, потім там, ну, отаке от відбувається. Да? Давайте про Гуляйполе згадаємо. А що у нас з Гуляйполем? От туди заходила диверсійна група, це точно, і кадри ми всі точно верифікували. А зараз що з, з Гуляйполем? А ніхто не знає, що з Гуляйполем.
Мгм.
І у нас мовчання з Гуляйполем, а потім буде те саме, що з Покровськом. І по Гуляйполю всі знають, що ситуація така сама, що до погіршення ситуації в Гуляйполі призвело не саме розумне рішення.
Напруга.
Тут не питання, вистачає в нас людей, не вистачає людей, дронів і таке іншого. А ну, ну, якщо ми не почнемо вирішувати базові питання, а це базові питання, які стосуються організації ведення війни, то, мабуть, що ми будемо не тільки Покровськ обговорювати. А, тому складно а, щось передбачати, а особливо тоді, коли ми знову, я повторюсь, да, бачимо, що в нас досі залежить від того, який тепер же не бригада, і не батальйон, тепер який корпус контролює якусь ділянку фронту. От якщо там певні корпуси є, які вони контролюють, ми розуміємо, що там не, не відбувається там якихось стрімких проривів, як в Покровську, як в Гуляйполі. Якщо інші контролюють, якось це систематично відбувається. Тому, мені здається, тут нам треба отут навести лад, і тоді буде менше. Та, повторюю, з точки зору уваги, знову ж таки, і того, що казав Путін, чого ви почали, я би звернув увагу в першу чергу дійсно не на названі пункти, а на Запорізьку область, де, де відбуваються страшні речі місцями з точки зору намагання просуватись росіян.
Мгм.
Я би звернув ще на таке місто, як Херсон, яке теж відсутнє в нашому інформаційному полі, а це просто ми намагаємось всьому світу довести, що росіяни, відбувається геноцид українського народу, і мовчимо про Херсон. Там, де в прямому етері, вже не наховаючись, росіяни просто еф пі ві-дронами влаштовують полювання на цивільних і не соромляться про це казати.
Да, вони розбили вже Херсонську ТЕЦ, е, влучили вчора по перинатальному центру, теж є інформація.
Саме, да.
Тобто вони нищать системно це місто. Якщо ми говоримо про оцей план, ем, Мирний план. Я не знаю, мені навіть, я не можу його назвати мирний план, розумієте, тому що я навіть не знаю, що там написано. Ніхто не знає, окрім переговірників, але ви як керівник Центру вивчення окупації, ну, я підозрюю, що ви все ж таки якимись каналами зв'язок із людьми, які по тим чи іншим причинам не змогли виїхати, лишилися в окупації, тримаєте. Як вони реагують на щось подібне, коли вони, ну, явно ж теж мають інтернет, стежать за інформаційним простором? Я маю на увазі оці пропозиції, да, там зупинитись по лінії розмежування, чи то пак, коли нам пропонують піти на якісь поступки, фактично віддати наші території і вийти, а за це отримати там, можливо, лінію розмежування або Запорізьку, Харківську, там, Херсонську області і тому подібне. І взагалі, от як ви оцінюєте оцей момент е, і вимогу з оцими поступками?
Єдина річ, на яку реагують наші люди із всього там великого дійсно спілкування, тому що я і команда, ми дійсно, ну, ми багато спілкуємося з окупацією більше, ніж з евакуацією, звісно. Хоча і тут і питання людей в евакуації. А люди реагують на дві речі. Люди реагують на офіційне визнання окупованих територій територіями Російської Федерації, і тут мова йдеться навіть не про нормативне визнання паперами, да, якщо ми вийдемо, умовно кажучи, з території Донецької області і передамо її росіянам, це фактично ми визнаємо те саме. І або, ну, те, от єдине, да, фактично, от на, на подібну реакцію реагують люди. Про що йдеться мова? Заморожування по лінії фронту, відтягування конфлікту. Якщо там буде написано, що ми будемо дипломатичним шляхом там займатися деокупацією, вирішувати ці території, це не настільки тригерить людей, тому що люди живуть в розумінні, що вони в окупації, вони здатні терпіти, боротися окупацію стільки, скільки це буде потрібно, враховуючи, що вони там знаходяться, і робити все, що можна. Зрозуміло, що це звучить пафосно, це в, на побуті трошки простіше все, але факт залишається фактом і так і є насправді. Проте, якщо людям показати зараз, от піти на такий крок, вони будуть відчувати себе, і вони кажуть про це вголос, що вони, що Україна їх зрадила, не Сполучені Штати, не Європа, що от Україна їх зрадила, і це страшна річ. І от в цьому випадку люди відреагують, мені страшно подумати, що це буде. Це мені буде дуже нагадувати, да, от для того, щоб оцінити, що це може бути, я би згадав Другу світову, що росіяни люблять, да, і згадав би власовців, які фактично були всі бійці, бійцями радянської армії, прийшли на бок нацистів, тому що відчували, що Радянський Союз їх зрадив. Буде те саме. Тобто в наступної хвилі війни на першій лінії будуть, нас будуть атакувати наші українці, які будуть вважати, що ми їх там кинули в окупованих територіях. Вони нам згадають всі відсутність евакуації, вони згадають травневі шашлики, вибачте, да, і, ну, тобто це страшні речі будуть відбуватися. Це з точки зору людей. З точки зору людей, які з прифронтових територій взагалі в евакуації, і наша спільна думка всіх, хто з окупованих територій, дуже проста, що це кріпацтво двадцять першого сторіччя. Це як віддати людей Росіянам.
Мгм.
Росіяни навмисно це з американцями перекручують, і мова йдеться про території. А ми чому граємо в цю гру? На цих територіях, на окупованих територіях з двадцять другого року мешкає понад три з половиною мільйони людей, щонайменше. На територіях прифронтових, які намагаються росіяни від нас просити, там, да, щоб ми їм віддали, теж мешкають кілька сотень наших українців. Це просто їм подарити? Це, це, це як? Це, це, це середньовіччя. Просто от без дозволу людей сказати, все, від сьогодні ви живете в Росії, будь ласочка. Ну, ну це так і є, і це ніяк інакше і не виглядає. Мені здається, про це має казати наша влада, яка взагалі нічого не каже, про що ми домовляємось, да, і це буде, ну, якийсь сюрприз, знову вибух. Про це має казати наші ЗМІ, які теж дуже мало про це акцентують. От тільки зараз починається цей акцент, що стойте, ми ж про, про території. Тому що тут, тут питання акцентів.
Ну.
Ми зараз виграваємо власне комунікаційні помилки, які відбувалися, та ігнорування внутрішньопереміщених особ, людей в окупації і так далі, і так далі. Ну, тому ці проблеми тепер повертаються нас таким бумерангом. Проте це не означає, що ми маємо цей бумеранг приймати, це означає, що ми маємо його повернути росіянам разом з американцями на стол, да, перемовини, казати, ви бажаєте що, нового рабства? Ну, це така нова політика Сполучених Штатів і Росії, що Україна має віддати своїх людей в рабство, тому що ви так вирішили. І казати на це гучно. Повірте, в світі дуже багато націй, дуже багато країн, починаючи з Європи і не тільки, і для яких рабство це, це страшні речі. Наприклад, союзник, який поставляє і військових, да, як виявилось на, на лінію фронту, Північна Америка, союзник Росії по БРІКСу. А давайте там просувати порядок, що Росія хоче тепер е, відновити рабство. А як їм?
Північна Корея, ви мали на увазі?
Я маю на увазі Північна Африка, вибачте.
А, Північна Африка.
Ну, ПАР, да.
А то ви сказали Америка, я думаю, про кого ви зараз говорите?
Ні, ні, ну, говорився, день такий, да, складний трохи.
Так, Північна Африка. Та-та.
Північна Африка, да, ну вони ж ось-ось закінчили з, апарти, з апартеїдом. Ось-ось.
І то, і то велике питання.
Там Ну, там тепер в інший бік вони перекошуються, я би так сказав, да, ну це наслідки, це, це очікувані наслідки, умовно кажучи. І то, да, я згоден, що там біла раса гуляє по-своєму, чорна по-своєму, і вони не можуть там знайти до кінця всі ці точки, ну, рано чи пізно, я сподіваюся, що в них все врегулюється, але це гаряче питання. Давайте їм туди, їм туди закидати, що ви, от Росія хоче нам повторення одного і второго.
Так.
Це, це болючі речі насправді. І ми маємо про це казати так, щоб це працювало на нас.
Мгм.
Зараз ми простежуємо, да, що Росія починає більш активно давити на фронті, тому що от і багато хто прив'язує це до переговірного процесу цього, що типу вони намагаються показати Америці, Європі, Трампу, що вони дуже успішні, що в них, значить, є успіхи. Чи змінилася поведінка окупантів саме по відношенню до українців, які знаходяться в окупації, і до того, як вони ведуть себе на окупованих територіях, от за вашою оцінкою, тому що до цього були й повідомлення, що Росія буде зараз намагатися якомога більше українців, яких змусили отримати російський паспорт, поставити, ну, скажімо, в лави своїх збройних сил для того, щоб показати картинку, продемонструвати, що українці воюють проти українців. Інші говорили про те, що більш репресії розпочинаються, тому що щоб не було ніяких партизанських рухів на окупованих територіях. Ну і плюс ми весь час бачимо, що як не в одному регіоні, то в іншому якісь відбуваються трагедії. Зокрема, ми говорили з вами в минулому ефірі про Донецьк, про водну кризу, про те, що там із міста Троянд перетворилося місто просто на місто сміття, пакети з екскрементами і так далі валяються, води немає, вода по годинах. Навіть шахт, я вже бачила повідомлення, що почали піднімати якось воду для того, щоб це все забезпечити. Тобто, як змінилася поведінка росіян на окупованих територіях, чи змінилася, або просто, чи можемо ми констатувати, як вони діють саме зараз?
А як, як діють можемо, до переговорного процесу це ніяк не прив'язано. Знову ж таки, росіяни не прив'язуються ні до чого. Це от наша така традиція вважати, що росіяни там до чого прив'язуються, вони давно нічого не прив'язуються.
Ну да.
Вони тиснуть, чому так посилено? Тому що можуть тиснути. Ми, у, у нас появилась дірка, вони намагаються в цю дірку пролізти. Якщо хто проаналізує, що відбувалося свого часу там з Вугледаром, що відбувалося свого часу з Курахова, що відбувалося свого часу з Бахмутом і так далі, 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 це те саме. Тобто, як тільки вони знайшли слабку ланку в нашій обороні, вони максимально туди перекладаються, це не залежить ні від чого вже, не від сезону, не від свят, не від перемов, ні від чого. Просто це залежить від того, на жаль, що десь наша оборона трошки тріснула. Тому це, це просто бажання, знаєте, нова українська міфологія теж тут працює, на жаль, є якісь багатьми там речами. Щодо репресій, так, репресії дійсно стали сильніше, пошукові за, за заходи ми бачимо сильніше, тому що, знову ж таки, я скажу, репресії, вони і так на максимальному рівні, там складно щось посилити, вони просто відозміняють порядок контролю, і от по Маріуполю ми відслідковуємо, думаю, що це буде масштабування, скоріш за все, знову вони повернулися до тактики пошукових груп, ну, тобто, коли від людини до людини перевіряють, автівки зупиняють, там по, по, по хатах ходять, дуже велике відпрацювання, вже другий тиждень, там понад дев'яносто поліцаїв вони нагнали, просто плюс військові, ну, тобто, дійсно, досить серйозно.
Ну так.
Чому? Це не через перемовини, чи не через ситуацію на фронті, через наш успіх, а це через наші успіхи, зміну тактики Сил оборони України щодо нафтової і енергоінфраструктури І в окупації, і на території Російської Федерації. Тобто вони розуміють, що ці удари неможливі без людей на землі, абсолютно, і вони намагаються просто знайти цих людей. От з чим це пов'язано, да? Тобто це зворотній процес, це процес скоріш не наступу, а тут процес зриву наступу, як на мій улюблений запорізький напрям, і люди, з якими ми там сильно контактуємо. От завдяки таким ударам велика частина наступу на Запоріжжя була зірвана. Росіяни цього не хочуть, тому вони відозміняють свою, свій підход до пошукових заходів. Щодо гуманітарної ситуації, вона гірша, але тут просто вони не можуть зробити вже нічого кращого, тому що вони там перетнули певні точки, як з водою, да, точку деградації. Ну що ти зробиш, якщо води нема, то її нема. Вони так в Донецьку вже намагались підняти, запустити шахтні води. Це викликало шалений резонанс. Зараз я от бачу, що останні дні вони заперечують, що вони навіть говорили це, про тому, що ну рукописи не горять, да, як казав колишній українець.
Ну да.
От, ну смішні, ну там же ж ніхто не... Всі відносяться до того, що там, як думають, що в окупації це росіяни, да, не, не люди, а населення. Ну, на щастя, у нас не населення, але це не допомагає, води немає, і ситуація, на жаль, стає гірше, все більше міст долучається по Донецькій області, де водяться графіки, де зникає вода. Ну, це, це, це невиліковно, це, це буде тільки гірше, та в перспективі наступного року взагалі страшно подумати, що з цього буде. Це якщо так брати. Паралельно росіяни працюють над логістикою, працюють над цим сильно, наново і над її покращенням. Ну, мабуть, що от там тотально, якщо брати, да, от і всі зміни. Сказати, що там щось змінилось, та там нічого, то там все настільки воно увійшло в якийсь розпорядок, а, і воно так і тримається. Да? Там військові намагаються не контактувати з цивільними в окупації, цивільні з військовими, за цим переглядають військові адміністрації рядом з ФСБшниками і з військовою комендатурою. Ну, одночасно, це не самі кращі спілкування для наших цивільних, але цивільні прилаштувались. Отака якась сірість, знаєте, отак от там воно і рухається, там без сильних якихось стрибків в якусь в кращу чи в гіршу сторону, ну, за виключенням таких ситуацій, як з, з посиленням пошукових заходів, наприклад, або з природнім погіршенням ситуації, оце так, це впливає. А все інше, от воно завмерло, і росіяни насправді, вони раді, тому що це завмерло і прикладаються, щоб воно не змінювалося. Тому що якась там ілюзія стабільності, вона дозволяє їм сподіватися, що не буде соціальної дестабілізації, якогось вибуху, того, чого вони бояться на окупованих територіях.